Доброго раночку, друзі! За моєю спиною ви бачите зараз найбільший Старбакс в світі. І поки я їм булку, яку купили ми в метро, до речі, дуже смачна випічка в Шанхаї, ми підемо ще ласувати сніданком в Старбакс. Пішли з нами. М?
Залупу замовив. Ось, дивись, з кокосовою якоюсь стружечкою, якось ну гарне. А в мене що? Мені як псу дали оцю штуку псячу. Якийсь, ну що це? Пічом. Взагалі не пахне, це ж пічом. Ти що? Ти знаєш, що написали? Ха-ха-ха, пий свій вонючий чай. Тут так і написано. Ти прийшов в Старбакс чи куди? Пий свій вонючий чай. Ха-ха-ха. Ми довго думали, що нам нагадує Шанхай, і що ми вирішили?
Ми вирішили, що він трошки схожий на Гонконг саме своєю архітектурою.
Угу. Але вулиці настільки широкі, що от ми зараз йдемо і десь метрів, ну, двадцять вулиця, да?
Довше ширину.
В ширину. А в Гонконзі, напевно, вона була метрів п'ять, ну, максимум.
Дуже.
І тому е, таке відчуття, начебто ми в Гонконзі, але із-за цієї широти і простору, е, ну, так, це прикольно.
Ми розуміємо, що це не так.
Ще прикольно, що в центрі е, от по таким невеличким вулицям не їздять авто, а тільки от якщо ви бачите позаду мене мопеди. Тут стоять правоохоронці, які регулюють рух. І тому машини тут не проїдять. Вчора, значить, ми були на набережній е, вночі. Вона там вся така світилася, вся така гарна, все так прикольно. Показую я це Катерині, Катерина така, ну, якось так, ну начебто нічого, нормал, прикол. Зараз виходимо днем, дощ йде, нічого не бачите, там якась туманка, димка, каже, о Боже, яка гарна, гарна ця башня, во, вона так близько ніколи не була. Вчора на тому ж місці стояла.
Набережна Бунд – це історичне серце Шанхаю, розташоване вздовж річки Хуанпу, з якої відкривається захоплива панорама на район Пудун. З одного боку, ряди колоніальних будівель початку двадцятого століття в стилях неокласики, бароко та ар-деко, які свідчать про період західного впливу. З іншого боку річки – ультрасучасні хмарочоси, зокрема Шанхайська вежа та вежа Джінмао. Тут завжди людно, місцеві та туристи прогулюються, фотографуються і насолоджуються заходом сонця. Увечері Бунд стає ще більш чарівним завдяки підсвітці будівель і блиску неонових вогнів Пудуна. Це чудове місце для знайомства з контрастами старого і нового Шанхаю.
Мадам, скажи, будь ласка, людям, що тобі це взагалі ніяк.
<laughs> Я не кажу, що, я не кажу, що мені це ніяк.
Ну, типу,
Це гарно. Ну, гарно.
як як? Ага. А ну почекай, почекай, почекай. Гарно? А, гарно. Гарно я. Гарно, гарно. Гарно, гарно. Так, чи то гарно.
Ну, гарно.
Ну, не така це мадам в обиденності.
Мені пасує. Друзі, ми зараз з вами всередині телебашні цієї перлини, дякую. Обіцяють дуже гарний краєвид, тому що це, ну, насправді дуже високо. Я не знаю, можливо, і найвища точка в, е, точка в Шанхаї. Тому зараз ми покажемо вам красу.
О.
Пішли.
Так, це одна із найвищих точок Шанхаю, але не найвища. Я вам е, напишу, скільки вона.
Дівчатка, від мене особистий лайфхак. Будь ласочка, не одягайте спідниці, тому що знаєте, що може відбутися? Капець. Друзі, наші перші квиточки на цю башню ми купили за сто дев'яносто дев'ять юанів з чоловіка, ну, коротше, двісті юанів. Заплатили чотириста юанів за двох. Ми піднялися на двісті шістдесят три мет-, ну, метри. І е, побачили гарні краєвиди, там були великі вікна. Коротше, гарна е, така площадь, щоб побачити красу е, міста Шанхай. Далі Роман побачив, що можна піднятися ще вище. Ми захотіли піднятися ще вище, доплатили за кожну лю-, е, за кожну людину сто юанів. І насправді нічого тут робити, особливо тим людям, якщо ви не знаєте мови китайської і нічого не розумієте. Тут е, щось трошки зв'язане з космосом, е,
Така міні-галерея, міні...
міні-галерея, але ми очікували ще більші вікна, знаєте, ще більше простору, ще більше краси, а Маємо те, що маємо. Друзі, дивіться, я перечепилася через цю фігню, і мені стало дуже цікаво. Що ж станеться, якщо я все-таки наступлю на неї? І от я наступаю, і виявляється, що мені показує мою вагу, але це, це не справжня вага, не вірте, тому що моя вага п'ятдесят сім кілограм.
Ну, трошки бреше.
Так, трошки бреше. Але тут показує вагу людини на тій планеті, на якій вона знаходиться зараз. Тобто на Землі я важу шістдесят один кілограм шістсот грам. На Марсі я б важила двадцять три кілограми. На... От, це на Землі. Е... На Венері п'ятдесят чотири кілограми. На Меркурію вісім... двадцять два кілограми. На Нептуні шістдесят п'ять. На Урані п'ятдесят один. Мені здається, ця планета мені підходить найбільше, принаймні по вазі. <laughs> На Сатурні всього п'ять кілограм?
Ага. Ага, може вона тобі більше підходить?
Ні. І на Юпітері сто тридцять сім кілограм. Боже, друзі, нехай цього ніколи не буде.
<laughs>
Ми залишаємось на планеті Земля і продовжуємо вам показувати Шанхай. Пішли.
Розкажи, чому ми так знімаємо тих на тишку?
Ми зараз зустрінемо нашу подружку Таніку.
Ага. Що, let's go?
Let's go.
Давай.
Давай.
Зараз нас фоткать будуть.
Раз, два, три.
<laughs>
Thank you. А давай. Сидить там щось, щось там працює або створює.
Щас будемо знімати. Наша шанхайская девушка. Йоу, ага, ага, да, да, bitch, come on, escape.
Дивіться, що в нас є. По сто юанів кожного. І ми прийшли просто на прекрасну архітектурну пам'ятку міста Шанхай. Це цей бичечок. І бачите, тут таке в нього серце місце прекрасне, тому що всі люди труть своєю рукою його яєчки, бо хочуть багато грошей. А ми будемо терти грошима, бо гроші притягують гроші.
Да, гроші притягують гроші.
Дивіться. Раз, два, три.
Не треться.
Ой, только не портретом тери. Пусть не портретом. <laughs> Так, все, буде, буде гроші.
До речі, терлася дуже важко, тому що гроші легко не зароб... не заробиш. Є.
Мішлен от Ханіти.
А чого ти смієшся? Ми вже були один раз в найкращому сто... ресторан входив сто один кращий ресторанів в світі. Якщо ви не бачили, подивіться, Роман тут прикріпить посилання. Класне відео, класний ресторан, була дуже смачна качка по-пекінськи. І, і пельмешки зараз будуть файні. Пішли.
Це такі крабові, як вони правильно називаються? Балджі? Ну, щось.
Это не база, это. У них какое-то другое название.
Ну, ось тут напишемо, що це за назва. З крабом. Ммм.
Ммм. О, вау.
Ммм. Опа.
<laughs>
Я ищу название. Шэнцзянбао. А, Шан.
Ммм.
Сен. Мянбао это у нас булка.
Підведемо підсумки.
Давай.
Що? Ти вперше була в Шанхаї, тому я і буду запитувати в тебе.
Будеш запитувати, прям запитати, запитувати запитання?
Запитувати запитання.
<laughs> Давай.
В якому році побудували перлину Шанхая, а?
Не знаю.
Тому що нам не казали про це.
Так, нам не казали, але я знаю, що в тисяча дев'ятсот двадцятому році вперше запустили трамвай в Шанхаї.
Та я...
Хм, яка я тепер розумна.
О, бачите.
<laughs>
І що, як тобі сподобалось?
Дуже мені сподобалось. Шанхай такий для мене був відкритий,
Угу.
дуже швидкий, довгий, недешевий, <laughs> смачний і гарний.
Угу. Угу. Оу.
Дуже сподобалось.
І що ми хочемо порадити людям?
А, напевно, як завжди, хочеться сказати, що варто подорожувати, тому що це дарує вам нові емоції і надихає на, на певні якісь нові здобутки. Тому подорожуйте, особливо, якщо ви навіть ніколи не виїжджали Я не знаю, за кордон, зробіть це. Це так класно.
А якщо не за кордон і у вас немає можливості, то хоча б своєю країною, хоча б в сусіднє місто, в сусіднє село, де навіть сусідню вулицю, ліс або озеро їжджайте.
Своєю країною. Неважливо насправді. Так. Так. Обов'язково, обов'язково. Не втрачайте цю можливість.
Це змінює ваше мислення, це ваше змінює бачення світу.
Погляд, так, усвідомлення всього.
Так.
Це класно.
І нам подорожі дають сили для нових відкриттів, для нових.
Перемог.
І нехай вам подорожі також допоможуть в цьому.
Так.
Фу.
Знаєте, що хотіла сказати вам? Щоб ви не забували підписуватися. М? Ставте свої вподобайки, пишіть коментар. А ми вже все. В літачку.